Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй із малиною. Сьогодні у нас друге жовтня. Це у нас сорт іде Мапема. Ще така є на ній ягода. Вона тут трошки із запізненням, бо в неї побив град весною, то, як бачите, ще попадаються такі гілки, на яких ще ось така ягода. Вона чуть іде продовгувата. Ось така малина на друге жовтня. Сьогодні приїхали збирати. Ось у нас тут є мапема. Один-два ряди, далі йде два ряди маравіли, один ряд знов мапеми і один рядок Heritage. Хочу повідомити своїм підписникам, також гостям, що вже я розпочинаю копати саджанці. Вже вчора в нас були перші відправки. Відправляли там на Костопіль, на Корець, верніше, на Корець, Хмельниць відправляли. І ще одна посилочка, вже не пам'ятаю куди. Ось робили відправки. Так що, кому потрібно саджанці, можете замовляти. Замовлення робимо по вайберу, пишіть там повідомлені. І тоді я вам скину свій номер телефона вайбера і робіть замовлення. Ось бачите, яка ще у нас малина. Це у нас друге, друге жовтня сьогодні. Це у нас маравіла. Ось бачите, яка я ще. Скільки ще маємо, маємо ягоди. Малину у нас ще приймають. Так, скупи дають п'ятдесят вісім була. Ну, а на заморозці я возив, була сімдесят. Хочу перелічити свої сорта, які я маю в наявності. Маю маравілу, мапему, брусвяну, Регіну, Аміру, Геракл, Полана, Джоан Джей, Херитеч, Хімботоп. Далі, що там я ще не назвав.
Тобто понад, понад дванадцять сортів. Кому потрібно, я свій прайс там скину, там у мене є сайт, на сайті є ціни, є сорта. Ось, і є там на тому сайті номер для замовлення саджанців, номер вайбера. Так що, кому потрібно, нагадую ще раз, пишіть під відео, коментарі, я скину вам номер і робіть замовлення, або скину вам прайс. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.